Я в ролі донора. Сьогодні вперше в житті здаю кров. Зізнаюсь, було страшно, але не боляче. Поділитись своєю кров'ю хотіла давно і дізналась, що сьогодні, 14 лютого, у Тернопільському обласному центрі служби крові діє акція «Поділися любов'ю». Тому я також наважилась долучитись і стала однією з 50 учасників. Спочатку реєстрація, далі направили на визначення групи крові та допустили до донорства. Сьогодні я здала 450 мл. Це безпечна для здоров'я доза. На станції людей було достатньо, втім, ажіотажу немає. За 3 години зібрали більше 20 літрів. Переважно кров приходили здавати студенти. Усі вони кажуть, розуміють, наскільки це зараз потрібно.
Я прийшла на акцію здавати "Поділися любов'ю", бо я це побачила на інстаграм-сторінці студентського парламенту свого університету, але я давно хотіла здавати кров. Мені не принципово, попаде вона до якогось військового чи вона попаде до якоїсь звичайної людини в тилу. Я просто розумію, що це дійсно важливо, це може врятувати чиєсь життя, можливо, комусь саме не бракує моєї крові. Просто ця акція стала якимось таким поштовхом до того, щоб я пішла здавати кров.
Знала я про акцію через інтернет, як ми всі знаємо, і вирішила долучитися ще в такий святковий день. <laughs> Ну, я перший раз давала кров, і моє враження, ну, це не страшно. Ну, знаєте, ну як сказати, кров з пальця вольніше брати, ніж зараз стати донором. І усвідомлювати, що ти, ну, комусь допоміг.
Мені це нічого не варте, а якійсь певній людині це може врятувати життя. Тобто, ну, кожен робить те, що може в певний час.
В силу тих чи інших обставин багато людей потребують донорської крові, і студенти стоматологічного курсу вирішили до цього долучитися, щоб допомогти людям.
У центрі розповідають, щодня на здачу крові людей приходить багато. Переважно це молоді люди віком від 18 до 30 років.
Сьогодні відбувається акція "Поділися любов'ю". І я вважаю, що кожен, хто сьогодні прийшов здати кров, він таким способом хотів виразити свою любов, повагу, вдячність до всіх воїнів Збройних сил України і віддати частинку себе, тобто поділитися своєю кров'ю. На дану годину вже участь в акції взяло більше 40 людей. Це приблизно 20 літрів крові. І акція ще триває, продовжується, тому що люди підходять, і я думаю, що буде більше.
У Тернопільському центрі служби крові стати донором можна з понеділка до п'ятниці з 8 до 13 години.